Є такі стани, коли відчуття свого «я» сповнені протиріч та розривів. Коли здається, що я сам не являюсь тим, ким маю бути, що я прикидаюсь і живу в вічному страху якогось викриття, що я зовсім не той, за кого себе видаю. Але навіть фантазія про це викриття, що от мене викриють і все стане зрозуміло, воно не приносить ніякого полегшення, тому що насправді я і сам не знаю, хто я такий насправді. Світ переживається як місце, де всі доросліші за мене, вони набагато краще справляються зі своїм життям. І я взагалі ще маю довести, що я можу бути серед людей, що я такий, як вони. А у близьких стосунках я наче в пастці. Коли я відчуваю близькість, я панікую від страху поглинання, і тому я нападаю, відштовхую, дистанціююсь, і при цьому я одразу ж починаю відчувати себе покинутим. Я не довіряю своїй близькій людині. Всередині мене є знання, що це той, хто завжди в будь-який момент непередбачувано може напасти, покинути мене і знецінити. І з одного боку, я дуже хочу довіряти іншій людині і навіть підкоритися їй, да? І тут же я страшенно боюсь, що це підкорення, це злиття з нею мене знищить. Тому я тікаю, я вороже себе захищаю від цього і одразу ж знов-таки відчуваю себе покинутим. Зсередини немає відчуття «я», сповнене розривів та протиріч. Ось зараз я описала симптоми людини в межовому стані. І сьогодні в цьому відео я розповім, як формуються ці симптоми, а також як переживаються стосунки такою людиною, і про основну таку рису характеру цієї людини я розкажу. Тож, межові стани. І почну я з банального, да. Все це, звичайно, зумовлено обставинами в сім'ї, в якій росла ця дитина, яка потім стала, да, дорослою людиною. В сім'ї ці дорослі вели себе завжди непослідовно, афективно. Вони казали одне, робили інше, обіцяли щось третє. При цьому від дитини вимагали щось зовсім четверте, тобто максимальний хаос і непослідовність в сім'ї.
Через це дитина росла в постійній загрозі втрати свого власного місця в сім'ї, да, самоповаги, психічної та тілесної цілісності. І от, щоб уявити, да, те, що я описую, уявіть собі таку фантазію, що наче ви втікаєте від того, хто хоче вас вбити. І от ви в останній момент, ви потрапляєте на потяг. Надія є, на спасіння, надія є, але виявляється, що цей потяг, він іграшковий, він не справжній, він розсіюється в повітрі. Да? І от ви знову опиняєтесь десь на пероні, і хтось вас все-таки стріляє. Але ви бачите, що у вас теж є зброя. Ви дістаєте зброю, стріляєте, але зброя виявляється іграшковою і розсіюється в повітрі. І от ви від вистрілів стікаєте кров'ю. Да, ви вже майже помираєте, але тут з'являються якісь добрі люди, які відвозять вас в лікарню. Над вами вже стоять лікарі, знов є надія на виживання, на спасіння, на життя. І знов ви дізнаєтесь якось про те, що це не лікарі, це люди, які торгують органами. І зараз вони заберуть всі ваші органи, і от вони вже на вас накладають маску для наркозу. Дуже страшна фантазія, справді просто жахливо. От уявіть, що приблизно в такому відчутті, так от яскраво, да, я описала, живе, ну, такі відчуття відчуваються в межовому стані. Приблизно так себе відчуває дитина, яка росла в такій хаосній обстановці. І все це, да, переживається в дорослому житті, це переживається те, що світ супер ненадійний і супер небезпечний, і взагалі незрозуміло, чому довіряти. Хоча довіритись чомусь, звичайно, дуже-дуже хочеться. В цьому є велика-велика потреба в безпеці, але я не знаю, кому довіряти. І це все тому, що людина досі тримається за ось цю хаотичну реальність, да, яку вона якби вживила в себе в дитинстві, да, і вона тримається за неї як за єдину реальність, яка їй доступна, яку вона знає. І триматись за це вже не в її інтересах, це губить і руйнує її життя, але відмовитись від цього вона теж не може, тому що це ще страшніше.
Отак приблизно відчуває себе людина в межовому стані. Тепер про стосунки. Стосунки при цьому теж притримуються крайнощів. Якщо стосунки з'являються, то з'являються вони дуже швидко, і дуже швидко виникає таке зближення і злиття. Тому що саме страшне для людини з такими межовими характеристиками, да, це відчувати якісь розбіжності в стосунках. Це завжди небезпечно. Вона дуже абсолютно, коли вона помічає якусь розбіжність з іншою людиною, вона одразу буде руйнувати ці стосунки, вона одразу буде якось нападати на іншу людину, да? Наче захищати себе. Це все робиться для того, щоб наче винищити іншу волю іншого, для того, щоб злитися з нею ще більше. Покинути, да, і розстатись вона не може, дуже великий страх покинутості є, да? Але при цьому розбіжності ні-ні-ні, їх не може бути. Тільки повне і повне злиття. Тому якщо в тебе є якась думка, яка відрізняється від моєї, то це все. Я тебе винищу і заставлю там скандалом, шантажом чи ще істерикою якоюсь, щоб ти думав так само, як думаю я. Так, це ж також проявляється в тому, що такій людині весь час потрібні запевняння в коханні по 100 разів на день. Просто ти мене любиш, ти мене любиш, ти мене любиш, а сьогодні так ти мене любиш, а завтра ти мене будеш любити так само, як сьогодні і вчора, да, весь час. Звичайно, партнер від цього втомлюється, в якийсь момент він не відповідає, да, від там втоми. І це знов ж таки сприймається як загроза, як певна розбіжність, щось міняється, вже немає цього міцного злиття, і людина одразу потрапляє в іншу крайність, вона відчуває себе покинутою, дуже вразливою, але при цьому вона починає, як правило, захищатись і нападати, що ти мене зовсім не любиш. Да? Якщо ти сьогодні 100-й раз за день не сказав, що ти мене любиш так само, як і вчора, да? Значить, ти мене не любиш зовсім. Це дуже важко витримувати, погодьтесь. Ось, і це про стосунки. І ще про характер. Дуже така риса – це суперечливість. Є суперечливість у цих межових людей. Да? Тобто це люди, які руйнують все, коли насправді хочуть, щоб все працювало. От такий от парадокс. Вони кричать і виганяють, коли насправді хочуть, щоб були з ними поряд і любили їх. Вони будуть сваритися з усіма навколо, коли насправді їх основною потребою є прийняття іншими людьми.
Це все відбувається через низку дуже сильних, яскравих емоцій, які переповнюють цю людину. Вона абсолютно не керує, не керує своїми емоціями, це такий повний афект. Таке порівняння, те, що є от літак, він десь, ну, він повністю нормальний, да, він працює, він десь летить, але в кабіні немає пілота, він кудись летить, да, а польотом ніхто не керує. Тобто своїми емоційними польотами людина не може керувати взагалі, вона не усвідомлює, що вона робить. Настільки поглинають її відчуття в цей момент, почуття. За цим всім стоїть надзвичайно сильна <clears throat> тривога, надзвичайно сильна невпевненість в собі і дуже важко переносимий, знову ж таки, страх покинутості і величезне бажання контролю, да, ну, щоб це все не відбулося, щоб мене не покинули і щоб я не розпалась від цього взагалі. <clears throat> Таким людям дуже важко витримувати самих себе. Вони справді дуже-дуже страждають від цього свого такого конфлікту, від своїх крайнощів. В межових станах наче немає достатньо психічного простору для переробки власних почуттів. Да, тобто, от коли людина така більш, ну, типу, до здорового стану умовного, да, там, більш невротична така, да, в неї більше всередині, через більш нормальне дитинство, більше всередині цього такого, ми називаємо це психологи, психічного контейнеру, де вона може побути з собою, усвідомити свої емоції і якось їх переробити, перетравити, пережити. Да? Перетравити, ну, реальність, да, те, що ми там робимо в терапії. От. В межовому стані це неможливо, да, тому така людина несвідомо обирає такий психологічний захист, як відкидання, тобто отрицання. Тобто вона відкидає всі свої емоції, вона їх не усвідомлює, тому що надто важко їх усвідомлювати і переробляти. І вона стає таким заручником своїх емоцій через те, що їй важко їх переробляти, вона має весь час організовувати своє життя так, щоб максимально не стикатися з перероблянням цих емоцій. Тобто вона весь час буде якось тікати, да, там, стосунків, з місць, з ситуацій, де треба, ну, щось переробляти, якесь руйнування, да, яке вона сама створює. Але через те, що це єдина, ну, стратегія поведінки, яка їй відома, вона буде робити це весь час і, зрештою, буде тікати весь час від цього. Да?
Це дуже, ну, дуже важко, бо насправді переживати свої емоції, переробляти їх всередині себе, це і означає жити, в принципі. Пропускати через себе, відчувати, дихати, да, давати відповідь чомусь. Це і є наше таке психічне життя. Але для того, щоб бути відкритим всьому спектру переживань, важливо вміти це робити, да, і знову ж таки мати оцей психічний простір всередині. В межовому стані він дуже-дуже маленький, і тому для такої людини означає, що якщо вона зупиниться і почне переробляти, да, вона розпадеться. Тобто неможливо зупинитись, бо є страх, що якщо я почну це усвідомлювати і перетравлювати, да, я просто розпадусь. Мене просто не стане. Такий страх. Тому зрозуміло, чому вони тікають від цього. Що ще хочу сказати? Межовий стан між цим всім, да, він дуже привабливий може бути для інших людей. Суперпривабливий. Він дуже яскравий. Взагалі чужий афект, да, це ж така крайність, це може бути якась непохитна віра в щось, да, де людина дуже впевнено говорить, дуже впевнено щось робить, там немає ніяких сумнівів, да, на цьому полюсі крайнощів. І це, звичайно, дуже залучає в себе, да, і хочеться там і йти за цією людиною, робити так, як вона каже. Це може бути дуже-дуже привабливим таким станом. Керувати іншими в цьому стані, якщо ви знаходитесь там на полюсі впевненості, легко. Тому що, ну, невротики, умовна норма здоров'я, там більше сумнівів. Взагалі сумніватись – це більш така, ну, більше про здоров'я. Да? Непохитна віра – це менше про здоров'я. Отак от. Ну і, звичайно, це все, з іншого боку, це все обертається дуже високим рівнем відчаю і розчарування, і страждання для цієї ж людини. Тому що, ну, як вона в щось може вірити сильно-сильно, так же ж вона з такою силою буде переживати якесь розчарування в чомусь і відчай. Да? Тобто вона справді страждає від цього, справді страждає від цього.
Хочу ще сказати, що межовість, да, це спектр. Тобто я описала це, я описала такі яскраві, сильні, зрозумілі характеристики межових людей. Але при цьому це може виглядати так, як я описала, да, з розігруванням своїх внутрішніх конфліктів назовні, з іншими людьми, з зовнішнім світом. Але при цьому, от якби на іншому полі межовості, да, межі, да, це може бути просто тиха, дуже, але при цьому дуже така надчутлива людина, яка дуже нестресостійка, яка все дуже близько бере до серця і дуже важко переживає все. І при цьому це теж буде такий межовий стан людини. Тобто, але при цьому, і вона буде хворіти ще багато, да? Тому що в першому випадку, коли це розігрується зовні, да, емоції виходять, це такі зовнішні конфлікти. А в другому випадку внутрішні конфлікти більше будуть розігруватися всередині людини, да, на її такій внутрішній сцені, і через це можуть виникати такі хвороби, хворобливість бути. Що хочу сказати ще? Хочу сказати, що кожен з нас може в якийсь момент опинитись в певному межовому стані. Тому що психіка – це взагалі така річ гнучка, гештальт взагалі роздивляється з психіку не як структуру, а як процес, тобто ми змінюємось в залежності від обставин. Тому ми можемо опинятись в точках свого межового стану, да? Якийсь стрес, якась болюча для нас ситуація, яка вибиває в нас внутрішню опору, і ми можемо опинитись в афектах запросто. Так само, як і в психозі, ми теж можемо опинитися, а потім повернутися знов до умовної норми. Що робить терапія? Терапія допомагає помітити ці всі стани, почати усвідомлювати взагалі, що зі мною відбувається, не бути в афекті як такому. Да? Терапія створює нарешті оці безпечні стосунки з терапевтом, тому що головна потреба у межовому стані – це відчути безпеку, де я більш-менш можу довіряти. Це те, що треба межовій особистості. Тому, якщо ви впізнали себе, впізнали свої страждання, якщо я вам імпоную, я вас запрошую до себе в терапію межових станів і з іншими запитами. Також буду рада вас бачити на консультації. Записуйтесь по силочці ФБ, INSTAGRAM, TELEGRAM під відео. Всім па-па!